Всім привіт! Ви на моєму каналі YouTube, і з вами Тукало Ірина. І сьогодні я ділюсь нашими найкращими акційними та новинками, пропозиціями з каталогу №4, який діє з 9 березня по 29 березня. На головній сторінці в нас презентація нової тональної основи, яка допомагає робити макіяж без стресу. Це адаптивна тональна основа з 12 відтінків, яка, я вже хочу сказати, що я спробувала її, в неї не зовсім рідка текстура, гарно лягає, гарно тримається, матує, і її можна нашаровувати декілька разів. В мене мій відтіночок завжди це більш світлий мармуровий, але тут є 12 відтінків, ви можете собі використати будь-який, і ця тональна основа саме з SPF 20, яка захищає. Далі ми йдемо, і в нашому каталозі є новиночки ароматів. Це Miss Giordani, серія парні аромати, парфумована водичка Miss Giordani Floral, жіночий квітковий аромат. Що хочу сказати, ви бачите, що зараз весна, вже розквітають квіти, дерева, вже дівчата роздягаються, хочуть виглядати більш гарно, більш гарно пахнути. І цей аромат саме на таку пору року. Я хочу сказати, які тут є інгредієнти: це неролі, жасмін, тубероза, півонія, іланг-іланг. Це самі поширені інгредієнти, які використовуються в парфумерії в різних ароматах і являються якраз брендовими. Тому використовуйте ці пропозиції, 559 гривень, так як це являється новиночка. В каталозі можна також спробувати цей аромат, який дійсно передає той аромат, який є насправді. Далі, Miss Giordani Aqua, чоловічий, просто крутий аромат. Це деревний водний аромат. Це ті серії ароматів, які чоловіки обирають найкраще, найбільше. Да? Тут є в нас акорд морської деревини, ветивер, полин, знову ж таки, інгредієнти, які використовуються часто в парфумерії, і чоловіки дуже часто обирають саме деревний та такий свіжий водний аромат, як є в цьому парфумі. Далі, куди ми йдемо і що ми бачимо? Хочу звернути увагу в цьому каталозі на нашу новинку не цього каталогу, але на наш аромат, парфумовану водичку Essence Supreme. Також класна пропозиція, 999 гривень. Я дуже її люблю. Це амбровий, квітковий, насичений, солодкий аромат. Якщо це більше такий в день використовуємо, а цей на таку вечірню класну святкову подію, обов'язково висока дуже концентрація, ананас, акорд білих квітів, олібаном використовують в цьому ароматі. І йдемо далі. Що ми маємо? Також хочу дуже, дівчата та хлопці, з вами поділитися, що в цьому каталозі У нас представлена акція активності від компанії для наших клієнтів. Про що вона говорить? Якщо ви обираєте з каталогу номер 4 замовлення на 1300 гривень, отримуєте в цьому ж замовленні каталог номер 5, і з каталогу номер 5 обираєте знову ж таки для свого особистого користування замовлення на 1300, то вже в замовленні каталогу номер 5 вам вкладається отака водичка. Це в нас туалетна водичка Joyce Jade, зелененький, квітковий, фруктовий, зелений аромат, свіжий, на кожен день дуже класний. Ви отримуєте в подаруночок за 59 гривень. Таким чином, компанія хоче віддячити вам за те, що ви обираєте наш продукт, за те, що ви обираєте наш сервіс, приходите, повертаєтесь і робите замовлення знову і знову. Тому користуйтеся і отримайте ще й круті подаруночки від компанії. Далі хочу звернути увагу знову ж таки на туш 5 в одному. Це бестселер з нашого асортименту. Тут в нас туш мультифункціональна 5 в одному Wonderlash. Ось я привела приклад. Є різні саме упаковки, це чорна, тут буде зелена. Ця туш і подовжує, і збільшує об'єм, і захищає наші війки. І я хочу сказати, що туш коштує 159 гривень. Я кожного ранку і вже на протязі 13 років користуюся найчастіше тушу якраз 5 в одному. Я не переплачую за туш 600, 700, 1200 гривень і так далі. Я беру за 159 гривень, і зараз в каталозі саме така ціна. Знову ж таки від компанії для вас круті пропозиції. Далі, що ми можемо обрати з цього каталогу? Якщо ви любите тональні основи Giordani Gold, в цьому каталозі якраз представлена по гарній пропозиції Giordani Gold мінеральна тональна основа, яка миттєво зволожує, забезпечує досконалий вигляд і коштує, вона стійка і коштує 339 гривень. Обирайте найкраще з наших компаній. Також у нас є чудові блиски для губ OnColor. В мене таких блисків багато. Вони знаходяться в кожній кишені, в кожному відділенні моєї різних сумочок. Я такими блисками захищаю свої губи від вітру, холоду, морозу, сонця, завжди зволожені і мають природний блиск. 69 гривень, але вони по якості набагато краще. Далі, що ми маємо? Хочу сказати, що в нашому асортименті є, звісно ж, продукти для здоров'я, і це серія Velocity. І в цьому каталозі у нас представлена дуже класна знижка. Хочу сказати, це на вітаміни для волосся та нігтів. Це Це крутий продукт, я хочу сказати, дуже багато є на нього відгуків, на сайті ви можете почитати. І саме зараз в каталозі він 999 гривень. Тут 60 капсул, і вже на другому тижні прийому таких вітамінів для волосся, якщо у вас є проблема з випадінням волосся або сікуться кінчики, то з цими вітамінками ви зможете побачити покращення стану свого волосся. Обов'язково спробуйте. Далі хочу звернути увагу на серію Novage для нашого обличчя. Що ми маємо? Дивіться, також є в нас на сайті додаткові пропозиції, коли ви вже заходите в свій кошик. На другому кроці представлені ексклюзивно онлайн. І що ми там можемо бачити? Да? Бачите, є в нас така сироватка для інтенсивного зволоження Proceuticals Novage Plus, і в каталозі вона, наприклад, 1150. Але зараз на цьому тижні, на першому тижні каталогу, в пропозиціях ексклюзивно онлайн ця сироватка коштує 599 гривень. Я обожнюю цю сироватку, я її використовую 2-3 рази на рік, як мінімум. Тим більше зараз у нас вже почнеться тепло, жара, сонце і зволоження для нашої шкіри особливо важливе, тому що чим більш зволожена правильно наша шкіра, тим менше на ній зморшок і тим гарніше вона буде виглядати та буде сяючою. Тому обов'язково звертайте увагу на ексклюзивні пропозиції. Також в каталозі на цій сторінці 105 ви можете бачити класні пропозиції на сироватка концентрат антивікової дії з ретинолом Novage Plus Proceuticals і сироватка пілінг для відновлення шкіри з АХ-кислотами Novage, теж Proceuticals. Ось це не змиваємий пілінг і дуже якісний ретинол, який найкраще в індустрії косметології працює саме з зморшками. І зараз такі класні пропозиції, будь ласка, використовуйте. Уважно завжди читайте каталоги, у нас дуже багато тут різних рекомендацій. Всі знають наш бестселер, це наші пом'якшувальні засоби, і в цьому каталозі вони представлені всі. Це наш самий перший, і далі з різними смаками. Ось, будь ласка, з мандаринкою, да? Цитрусовий пом'якшувальний засіб. Це також використовують як чоловіки, як діти, так і жінки. І ця маленька така бочечка потрібна в кожній косметичці. Новиночки наших масочок для обличчя. Це такі одноразові на 2-3 рази масочки за просто 39,90. Зволожувальна маска, заспокійлива маска, гелева маска для сяйва шкіри. Тобто додатково додавати для своєї шкіри якийсь додатковий догляд, це завжди потрібно до базового догляду. Побалуйте себе, можна на подаруночки, звісно, використати. І йдемо далі. Що ми маємо далі? Хочу презентувати це ще з минулого каталогу. У нас є отакий набір Гель для душу, крем для рук, мило. Це так сонячне тепло, мімози зараз, звісно, в таку погоду, природу. Да? Ось гляньте, це дуже красиво, дуже ніжно мати в себе в ванній кімнаті кремчик, наприклад, в сумочці, мати можливість комусь подарувати, порадувати. І такий набір коштує менш ніж 250 гривень. Обов'язково зверніть увагу і даруйте приємності своїм близьким. Що ще можу далі сказати? В нас вийшла нова лінійка, яку ми давно чекали. Це засоби для догляду за волоссям фіолетові. Я думаю, ви розумієте, що це таке. Це для волосся холодних відтінків, для того, щоб нейтралізувати жовтий колір. Мені це завжди потрібно. Фіолетова маска для нейтралізації жовтизни Duology. Що тут міститься? Тут міститься амінокислоти, зміцнюють волосся, захищаючи його від ушкоджень, а гіалуронова кислота зволожує і надає м'якості та здорового блиску. Просто вимити голову можна шампунем фіолетовий, додати масочку на 5-10 хвилин і подивитися, як ваше світле волосечко вже буде без жовтих відтіночків. Да? Ось, будь ласочка, якщо ви з Кременчука, ви можете прийти сюди, подивитися, можемо вам дати спробувати. Дуже приємний аромат, я вам чесно скажу. Ну, я думаю, такий продукт дівчата, особливо блондиночки, всі б хотіли. І в нашому каталозі такий продукт – це з класною знижкою, класною пропозицією 289 гривень. Також шампунь в комплексі спробувати важливо. І ще в нас є новиночка в серії Duology для волосечка, для крем для формування локонів. Ось, будь ласка, наносимо після миття голови, сушимо, і у вас будуть такі приємні локони, можна зробити з таким кремчиком. Це те, що я розповіла, що є в нас в цьому каталозі. Обов'язково звертайте увагу, дивіться, переглядайте. Внизу в описі буде посилання на каталог. Все, що хочете, звертайтеся до мене, оформляю з максимально вигідними пропозиціями. Була з вами я, Ірина Тукало, і до скорих зустрічей.